Поступило повідомлення, що загубилася дівчинка, вік два з половиною роки, село Жупани Стрийського району.
Коли ми її знайшли, вона не розмовляла, вона, напевно, була в стані шоку. І так само, коли несли, коли транспортували квадроцикл, вона не розмовляла з нами.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Були залучені дванадцять Б П Л А, від, як від Д С Н С, так і від Національної поліції. Було залучені три пошукові собаки. Також було залучено двадцять дві одиниці техніки. Близько шести п'ятдесяти восьми дівчинку було знайдено.
Місце проживання дівчини було знайдено приблизно три кілометри від будинку.
Знайшли дівчинку, ну, такі на полянці, з кущами, з високою травою вона сиділа, була притомною, ну, виглядала з переохолодженням. Транспортували її спочатку на руках, пізніше квадроциклом доправили до карети швидкої допомоги.